Вітаю усіх з Одеси. Сьогодні 1 березня, перший день весни. Вітаю вас із цим, мої любі українці. Нехай весна принесе нам в першу чергу перемогу, а потім і все остальне. Процвітання, успіх, затишок, кохання, а в першу чергу перемогу. Ми сьогодні з вами відправляємося у парк Перемоги. Ходімо зі мною. Сьогодні в Одесі +1 і похмуро. Ну, якось незатишно, чесно кажучи. І пташечок щось не чуть. Вранці я їх ще чула, коли проснулася. Ну, сходу сонця не побачила, тому що хмарно. Ну, якось треба свій день покращувати. <laughs> А покращує нам що? Якась поїздка, якась подорож кудись. Тому я і відправилась сьогодні у парк Перемоги. Не була там давно. Востаннє була в вересні, по-моєму, чи в жовтні, чи в вересні. Або на початку жовтня, мабуть. І ще було все зелене, ще й осені. Осінню там ще не пахло. Ну, побуваємо ще 1 березня. Поки їду в тролейбусі, вирішила показати вам місто. Місто через вікно тролейбуса. Зараз ми їдемо по Адміральському проспекту, який виходить до площі 10 квітня, тобто до Аркадії. А зараз п'ята станція Великого фонтана. Площа 10 квітня. Можна зараз вийти і зайти з іншого входу в парк, але я хочу доїхати до палацу спорту.
Вийшла я на зупиночці біля палацу спорту. Воно він там видніється. Трошки мені потрібно вернутися для того, щоб перейти дорогу. І ось там буде парк Перемоги. Ось дивіться, палац спорту. І ось через дорогу парк Перемоги. Я вже говорила, що я тут уже знімала цей парк, але коли ще було все зелене. Але у парку ще дуже багато сосен, дивіться. Ну, тобто є дерева голі, а є зелені сосни. Так, сонечко намагається пробитися крізь хмари. Ну, не дуже получається. В описі відео я залишу посилання на відео, яке я знімала на початку жовтня. Зараз ми виходимо на центральну алею парку Перемоги. В тому відео я розповідала історію цього парку, що колись тут було таке занедбане місце, прямо бомжатники якісь, поки не привели його в порядок. У парку дуже багато білок, до речі. І тоді я знімала білочку. Я не знаю, чи мені сьогодні вдасться це. Ну, побачимо. Ось таке дуже цікаве дерево. По-моєму, це шовковиця якогось особливого сімейства. Такі дерева у нас знаходяться біля оперного театру теж. Так, а тут дивіться, берізки. Дуже красиво тут підстрижені дерева. Мені дуже подобається. Подивіться, по-різному підстрижені дерева. Цікаво роздивлятися. Красиво. Це все красиво.
А тут ось така фотозона, дивіться. Я люблю Одесу, така лавочка. Клас. Красота. Так, сяду я посижу на цю лавочку. Дивіться, в мене черепашка сьогодні мене супроводжує. І я посижу на цій лавочці. Бачите, яка краса кругом мене. Це ніби така центральна площа, і від неї відходить дуже багато різних доріжечок у різні кінці парку. А тут, друзі, тут вау, тут алея сакур. І ще вони голі. Але ось-ось іще трошки. У квітні вони зацвітуть. І тут буде краса просто неймовірна. Зараз вони тільки готуються, щоб подарувати нам цю красу. Знаєте, як гидке каченя. <laughs> Поки маленьке, воно сіреньке, некрасиве. А потім воно стає прекрасним лебедем. Так само і ці зараз голі дерева одягнуться в такий ніжно-рожевий колір. Це буде, повірте, це таке видовище. Якщо буде все добре, а я дуже сподіваюся на це, я обов'язково прийду сюди у квітні і зніму вам цю красу. Ну і тут же на центральній алеї знаходиться пам'ятник полеглим за свободу та незалежність України у війні з російським агресором. Героям слава! Ось такий пам'ятник з якорями і український прапор. А тут місточок через ці водойми.
Ну, що я вам хочу сказати? Вода замерзша, але частково вже відтаює. Дивіться, воно там видно, що був лід і тут вже відтаяло. Хтось там на скрипці грає. Угу, да. Воно, дивіться. Якийсь хлопець, що ли, грає на скрипці. А тут, дивіться, повністю лід. Раніше там були горки влітку, там можете подивитися на моєму відео. Посилання я залишу в описі відео цього. Було так яскраво, красиво. Бачите, геть лід. А тут ці лелеки, мені здається, символізують душі загиблих захисників. Чогось мені так здається. Бачите, можна покрутити штурвал, можна задзвонити у цей колокол.
Дзвін.
Щось не виходить. Сильніше, сильніше треба. Не виходить. О, о.
Мені теж захотілося вдарити у дзвони. Зараз і я.
Уже, в принципі, нажала, да.
Угу.
І ми вместе, да? Разом. Вже температура плюсова і вже потроху починає розмерзатися лід. Там воно ще така зона із сердечком, бачите? Так, ну ходімо, пройдемося вздовж озера.
Дівчина грає гімн Одеси. Я собі уявляю, як у неї замерзли руки, бо це те саме, що у мене. Саме перше мерзнуть дуже руки.
Потяг стоїть, ніхто зараз не катається, людей мало в парку. Хоча субота, має бути багато людей.
Хоча ні, я помиляюся, в парку буде багато, коли зацвітуть сакури, коли дерева будуть зелені. А зараз субота-неділя, у одеситів море. А я сьогодні порушила традицію і пішла не на море, а пішла в парк Перемоги.
По-моєму, це коргі. Коргі — улюблена собака королеви. Ось такий лід на озері. Дивіться, тут вода не замерзша. Дивіться, скільки качок плаває. І на льоду воно там стоять. Дивіться. Боже, бідненькі, мабуть, лапки холодно їм на льоду. Біднесенькі.
У цих будиночках вони живуть. Таких будиночків багато на озері, він не один. І вони там сплять. А я ж взяла гостинці для качучок. Зараз я буду вас пригощати. А селезні, які красені, які вони яскраві. Качечки то такі, сіренькі собі, скромненькі, а селезні, ну прямо фраєра. Забирають одне в одного, прямо б'ються. Оце тобі закон виживання.
А тут уже й чайки налетіли. Ну а як же ж це, без них піра не буде. Обов'язково треба розділити смаколики.
Боже, що робиться, капець. Ті бідненькі на льоду стоять. Лапки ж мерзнуть. І голубам насипали добреників. Ух, клас.
Мені подобається тут проводити час, спостерігати за качечками. Я отримую просто задоволення. А навесні ще й черепахи попіднімаються. Взагалі буде цікаво.
Час від часу висять годівнички.
А ви чуєте? Пташечки таки співають.
Багато таких сосен тут посаджено, і сосни. А там воно, дивіться, ялини. Бачите, ялини. На тому березі воно ялини.
Моя улюблена порода собак. Колись я з такою зустрілася біля моря на пляжі. То вона там таке виробляла, така веселуха. Всі просто ухахатувалися з неї. Я ще й декілька відео з неї зробила. Обов'язково зайдіть, подивіться. Залишу посилання в описі. Подобається мені ця порода собачок, такі вони забавні. Ось так, друзі, виглядає парк Перемоги 1 березня. Ми в очікуванні весни, в очікуванні потепління, в очікуванні цвітіння сакур. А тут посадили на камінчику собачку.
Чи то котик, чи то собачка, особо не розбереш.
А тут ось таке чудо, подивіться. На такому колись возили пасажирів, перший транспорт. Ці дерева сакури були висаджені в рамках року Японії в Україні з нагоди святкування 25-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Японією та Україною. Так що тут, друзі, теж сакури. Оце теж сакури, теж буде дуже красиво. Це другий вихід, який ближче до площі 10 квітня. Ось практично ми виходимо на площу 10 квітня. Ось вона стела, бачите. І там в ту сторону знаходиться Аркадія. Тобто все поруч тут.
Дуже великий парк, дуже велика площа озер, дуже гарний, красивий парк. Чекаємо весни. Ось такі тут вказівники, алея прикордонників, алея сил тероборони, алея повітряних сил. Такі вказівники. Тут будуть квісти троянди, буде дуже красиво. Так, і ми виходимо з парку на площу 10 квітня. Ось другий вхід в парк. Я вже стою на зупиночці, друзі. Замерзла конкретно, руки червоні, але дуже задоволення, що поїхала. Сподіваюсь, що вам сподобається відео. Приємного перегляду і до нових зустрічей на каналі Наталія Височина. Пока-пока.